Краса небачена була, земля, мов маківка цвіла, були поля, широкі ниви, а зараз лиш стоять могили. Вода йорданська, змий все зло, що із аду до нас прийшло. Знову на землі у нас війна, знову лютує сатана, знову у згарищах країни, знову світ наш у руїнах, біда знову землю вкрила, полуда чорна захопила людські душі і лютує, злими нитками всіх гаптує, завіває вітер смерті, людські душі злом подерті. Знову зневірилися всі, не жиють в любові й добрі, сатана ж зло всюди сіє, всюди розбрату навіяв. Господи, прошу, благаю, руки в небо простягаю, ми на мир давно чекаєм, нехай світ ним знову сяє. Святу воду наберемо і сатану як обіллємо, нехай п'ятами накиває, з собою бісів забирає. Навіки зло піде до аду, зникнуть хитрі, хижі гади, зрадіє світ, заживе в мирі, і ми, щасливій батьківщині.